Історія про справжнє побратимство, яке зустрічається лише в кіно або в українських військових, 22-річний Адріан Волгін, боєць батальйону Донбас, втік з військового госпіталю, аби повернутися в зону АТО і врятувати своїх товаришів. Можна потерять свою жизнь, но спасая друга, из какой з якої Или... Из... Вот там как якраз проявляється і дружба. Вони познайомилися торік: Адріан, Микола та Михайло троє товаришів, троє побратимів. Чоловіки разом пройшли майдан, разом пішли на фронт добровольцями. Їхня історія, немов голівудський сценарій, наприкінці серпня. Троє друзів потрапили у саме пекло війни. Віловайський котел. З того пекла Микола та Михайло разом з усіма так і не вибрались. Хлопці потрапили в полон до бойовиків на машинах, на автобусах. Виїжджали без ніякої техніки, і нас просто розбили з двох сторін танками. 29-річний Андріан. Він же Йордан намагався витягнути своїх друзів з полону, вів переговори навіть на лікарняному ліжку. А поки зневірився, втік з шпиталю би знову повернутися на схід. Я собрался просто ночью через окно випрыгнув, Поехал туда, щоб какие-то вести переговоры. Андріан вирушив прямо у Донецьк, де сам потрапив у полон. Ко мне подошли с проверкой документов. Или мне что-то сдал, или они сейчас мене следили, какие у меня будуть далі, не знаю. Ну, тогда у меня началось Евро 2012. В смысле? Ну это как, сбили с ног и начали просто так, ну, копать. А за что ты воюешь? За целостно Україну. Це відео, як бойовики допитують івано-франківського карателя, транслювали навіть у так званих «Новоросських новинах. Терористи нині але віри, що Андріан приїхав один у контрольоване бойовиками місто, і самотужки намагається врятувати своїх друзів. Бойовики навіть з'їздили у Уловайськ до тамтешніх полонених. Тоді приїхали з батальйону Восток, почали говорити за Андріана, і вони думають, що тут так хлопець їхав за них визволяти їх з полону. У полоні Андріана протримали 43 дні. Його намагалися зламати духом і постійно били. Коли я в плен, ведіть их себе достойно. Не показуйте, що ви баби. На кожне оскарблення я десь отвечал, мені то ну, мне не раз, що мене там оскарбляють. Ну, і этого иногда так також я получал. То есть, ну, я знала, що я йду. Нещодавно його обміняли. друзів Зіловайська також звільнили. Вже на волі Андріан долікувався в госпіталі і отримав відзнаку від міністра внутрішніх справ за відвагу. Я їм розказав свою історію, Може, ти вже будеш в строю сасімі. От я говорю, ну, звісно, буду з всім. Поки Андріану говтуються від полону вдома на маленькій, ще геть і необжитій орендованій квартирі в Івано-Франківську. Його друзі Михайло та Микола на лікарняному у Києві три побратими невдовзі знову зберуться разом, аби в вирушити на фронт, котре перевірити долю і загартовану боями та полоном дружбу.